Російська культура, вона похожа на старий гнилий гроб. Що там такого в тому Пушкіні? От Павличко, наприклад, красивий поет. Бери мене, як арфу поміж ноги.
І найкращі однокласниці.
Твіттерні експерти, багато хто написав, що альбом говно. Презираю все, що це понаписували про війну, тому що, ну, воно, по-перше, страшно неталановите, по-друге, від нього хочеться блювати. Да, ну з Богом. Прокидайся, вулкан, чуєш, я прийшов, я приніс дари, і рабів, і шовк. Розкажи, вулкан, що там удалі, і чи океан пустить кораблі. Значить, альбом мав вийти 22-го року в березні. От, а в квітні ми мали робити його презентацію концертну в Стереоплазі. От, і ми вже продали там біля 1000 квитків вже на той час. Альбом, примітно, що в ньому багато якби пісень, які можна зараз подумати, що це кон'юнктурні пісні, тому що вони перекликаються з війною, але вони написані до війни і такі трошечки пророчі. Наприклад, пісня «Вулкан». Взагалі це приквел до «Клана Сокола». Тобто в «Клані Сокола» корінний американець зустрічає непонятно кого і каже: це моя земля, ми клан Сокола, і ти тут зі своїми богами нічого не можеш, значить, пройти нас.
Ми кривавий клан, сокола, сокола, ми прагнем спокою, твої боги не пройдуть.
А «Вулкан» — це приквел, це передісторія. Ми розуміємо, кого ж зустрічає син Сокола. А зустрічає він вікінга ісландського. Ісландський вікінг приходить до вулкана і приносить йому в жертву дари, шовк і рабів. Ну і просить пророцтва: вулкан, ти ж розкажи, що там мене жде, як мій похід складеться.
Чи візьмем їх жон, спершу вбивши їх, чи нам пить вино серед їхніх шат, Один з нами й Тор, між простих солдат.
І вулкан просипається і каже йому, що ні, чувак, там є 100 синів у нього є. Ну, типу, очевидно, заменшена кількість, менша кількість воїнів, ніж є у вікінга. І у них є крем'яні списи. <laughs> Між іншим, Джевелін перекладається як спис. І з настанням роси, <laughs> як вороги, як роса на сонці, вони вас всіх уб'ють. Тобто вам жопа. Левада теж. Здавалося б, що це пісня, ну от, сильно про війну, про Україну, бо там така стрічка.
А вдосвіта мене чекали коні, Які плітки шепочуть чебрецю, степи мої безкраї, беззаконні, і сповнені летючого свинцю.
Що як не Херсонщина чи Донеччина, це може бути. Але це пісня, яка написана під впливом гри Red Dead Redemption 2. Тричі плакав, поки в неї грав. То вона мене так надихнула, що я одразу дві пісні написав: «Секвоя» і «Левада». <laughs> Твіттерні експерти, багато хто написав, що альбом говно. Але люди, які в музиці розбираються, іменно критики, то вони дуже, дуже таки сильно похвалили. Вони навіть сказали, що <laughs> музика Latexfauna ні разу не однообразна, що дуже, що дуже потішило.
І найкращі однокласниці жалітимуть колись.
Кліп «Черкащина». Значить, прийшов я додому до Інді Хайта і кажу: чувак, треба кліп щоб зробити, ну, подешевше. <laughs> Він такий каже: слухай, а давайте ви просто будете, типу, ну, танцювати. І так якось, ну, типа на серйозі, ну, ви, типу, ну, танці будуть так собі, бо, понятне діло, що ви ж не танцор. І він каже, в мене от є єдина хореографка, з якою я працюю. Це Маріна Кущова. А ще вона називає себе Ашотовна, бо вона дійсно Марина Ашотівна. Я не постидаюся цього заявлення, я думаю, що вона просто самий геніальний хореограф. Вона сама любить такі якісь абсолютно дурацькі, ну, такі, по-хорошому смислі, дебільну хореографію. У нас дебільна музика, а в неї по-хорошому дуже класна дебільна хореографія. Ну, і вона нам поставила оцю от трошечки дурацьку таку, но при цьому прикольну і странну хореографію. От.
І найкращі однокласниці жалітимуть колись, що в небесах Черкащини нам не віддались.
Ну реально, це ж, ну, ні одна група так не заморачується, коли ви група, коли просто типи, які, ну, там, грають на інструментах, і ви типу, берете і самі танцюєте на свій трек.
А хтось з вас мав досвід вообще танцювання до цього?
Ну, в мене була в 4 класі хореографія в школі, але я не думаю, що це якось мені помогло. Там ми в чешках ходили, падебаско, це демі-фліє, ці танці, коротше.
Demi.
Фліє.
Я купався у річці Гірський Тікич. У гнилому Тікичі не купався, бо він не протікає повз моє тальне. Топ, так сказати, то, що аж топ. Ну, я люблю дуже Мішу Адама, Кепаса і, ну, наприклад, Кейп Код. Просто в три вкласти, ну ладно, сказав. Ну, Манікен, от, наприклад, подобається.
Привіт! Час робити гімнастику для язичка. Повторюй за мною. На цьому все. Слухняного вам язичка та міцних зубів.
Блюмскорда.
Я форель, що спокійно хапає повітря.
Альджей.
She may contain the urge to run away, but hold her down with soggy clothes and breeze blocks.
Нормандія. Ну, там така якась класна атмосфера, така, там вроді би і не сонячно, тому що там Ла-Манш, і там вроді би як чуть. Але при цьому там так якось так уютненько, що ли. А, найтупіша історія, знаю, коротше. Бухаю. Чи то вона журналістка, чи якась контент-мейкерша. Така, хлопці, йдемо інтерв'ю, все, зараз приходить, щось питає нас, ми щось відповідаємо, щось непонятне, а потім в кінці каже, ну взагалі, ви тільки що класно виступали, я протащилася. Ми такі, ми тільки що не виступали. В смислі, а ви хіба не паліндром? Ні. <laughs> Оце було дуже тупо і дуже неудобно за неї. <laughs> Я їх взагалі не розумію, не хочу. Я коли дивлюсь на дітей от цих, що вони зараз слухають, ну, я вже говорю як старий пердун, серйозно. Я такий думаю, чуваки, ви просто <laughs> безнадіжні. Ну так що древні греки говорили про майбутнє покоління. Да, це красивий чоловік у всіх смислах. Приходять на концерт люди, яким по 50, по 60, молодь. Ну, наскільки якась така разна аудиторія. Найбільше мені подобається в ній, що вона дуже повноцінна. Російську культуру з квашеною капустою. Хоча квашена капуста вкусна. Російська культура, вона похожа на На старий гнилий гроб. Тому що воно все про тлен, все про смерть, про страдання, про вонь і про от это преподносять свою цю Достоєвщину в ранг почему-то дуже крутого, дуже важного. А чого? Я не розумію, чого? Чого воно таке важне? Чого «Браття Карамазови» — це важний твір, наприклад? Чого? Я не можу поняти. Це взагалі Достоєвський Карамазови чи ні? Я не пам'ятаю. Що там такого в тому Пушкіні? От Павличко, наприклад, красивий поет. Бери мене, як арфу поміж ноги, і грай, і грай, та струни не порви, бо я прийшов з далекої дороги, подібний до згорілої трави. Оце красиво. А то не красиво. Та всім. Тим, що, ну, якщо говорити, ну, наприклад, конкретно брати музикальну культуру, то наша музикальна традиція просто в мільйони разів, тобто вона многослойніша. В них все примітивно, там, їхня народна музика. А от послухати, наприклад, пісню «Чия то пшениця в широких загонах, в широких загонах». І от, наприклад, лемківська музична традиція, вона взагалі друга. Да? Там надніпрянська інша. Там, я не знаю, напевно, поліська теж якась інша. І, ну, воно все дуже разне, воно дуже глибоке. Пісня, яку я наспівав, та від неї взагалі в неї стине кров в жилах. І ти розумієш, що це дуже-дуже древня штука. І я не устаю про це говорити, і постійно хочу про це сказати, тому що я презираю кон'юнктурну музику. Презираю все, що це понаписували от про війну, тому що, ну, воно, по-перше, страшно неталановите, по-друге, від нього хочеться блювати. Сам би ніколи в житті би не писав би от такі пісеньки, як от понаписували у нас всі, спохватившись, бистренько написати. Надо ж ситуативний маркетинг проявляти, надо сейчас, значить, быстро, війна, надо быстренько пісеньку про війну написати. Ух, який я патріот. То коли ми випустили Богуна, всі подумали, що це буде про щось, типу, про патріотичне. І слух таки написали «фух». Бо якби вони ще написали пісню про війну, то на українській музиці можна було б поставити хрест. Я вважаю, що музика не повинна бути пов'язана вообще з політичною ситуацією. Музика – це ж, ну, якби мистецтво. Мистецтво тоді хороше і класне, коли воно нікому нічого не должно. Воно тоді красиве, коли воно спонтанне, коли воно не пояснюване. Да, можливо, художнє мистецтво, коли образотворче мистецтво, коротше, коли художники малюють картини, Там ще якось от це ще може бути, там рефлексія на якусь подію може бути, воно може виглядати красиво. Ну от в музиці, ну не знаю, ну от єдиний, хто за всю цю, наприклад, війну написав нормальний трек, це Жорсткий Дрюс, «Що ви, браття». Оце реально вийшло талановито і цікаво.
Давайте, давайте, дурака не валяйте, а москалякам не пишіть і не відповідайте. Нащо ви їм пишете? Що благаєте? Раби будуть рабами, ви переконаєте.
Це ось всі остальні. Ну вибачте, ну це просто отстой. Може, я не прав, може, я не прав, може і десь в когось хорошо вийшло.
А крім Жорсткого Дрюса, ще когось зацінив з новеньких?
Ну, Всесвіт непоганий. Де кома-кома кажуть класно, ну ніяк не доберусь послухати. Ну, але я вірю цим людям, які кажуть, що це класно, тому коли прийде момент, я обов'язково заціню.
Глянь на зірочки in the sky. Найди собі свою і не пускай.
В цих музикантах, а зумери, що в них хорошого, а що в них.
В хороших нічого інакшого немає. Такі самі хороші. А от всяка шушваль, яка не талановита, но хоче бути артистом, от, вони такі активні, у них куча підписчиків, вони роблять якісь стріми, якісь, в них багато активності цієї SMM-ної, скажімо так. От. А в хороших музикантів в них цього всього зазвичай немає, воно само собі працює. Наскільки я знаю, цей світ вистрілив через TikTok, але ж воно само по собі гарне, талановите музло. Ну, якби воно і так би, все було б хорошо. Чому фанк не старіє? Чому диско не старіє? Тому що це ідеальна хороша музика, яка і 40 років назад була класна, і зараз класна. Вона взагалі не втратила ніякої актуальності. От соул теж. Ну, 40 років назад все було класно, і зараз все класно. Ні капельки воно не старіє. От. А всяка чехарда, от, всяке кон'юнктура старіє дуже швидко, і вона не інтересна. Давай.
Що, правда чи ні?
Ну, давай правду попробуємо.
Привіт, наступний учасник Artилерії. Я Садновліс, і направду я загадую тобі розказати про свої залежності.
У мене немає ніяких залежностей. У мене були залежності. Ну, у мене, можна сказати, у мене була алкогольна залежність, тютюнова залежність. З обома я, в принципі, нормально розпрощався і вважаю, що кинуть курить може люба людина, це взагалі не сложно. От кинуть пить – це сложніше.
Oh, I'm a tick-a-too.
Залежність, мабуть, є тоді, коли нема себе куди діти. От. А коли ти знаєш, куди себе діти, то можна залежністю направити туди енергію. Ти ж коли залежний від чогось, ти ж типу, тратиш на це ресурс. От, треба перенаправити ресурс в другу сторону. Коли я кинув бухати, я просто добряче так бухав, типу, там, плотно. Я подумав, все, хорош, Дімон, треба з цим. Ну, в мене не було залежності, мене не тягнуло пить. Ну, треба було поміняти якби поведінку свою просто. Перестроїтись. Я почав багато гуляти, ходити. Я кажу, що ти робиш в суботу ввечері? Я кажу, чуваки, не повірте, я беру собаку, машину, женщину свою любиму, їдемо в ліс і гуляємо. Всі встречі з друзями дуже швидко закінчуються, тому що все, ти про все поговорив, там, ти зустрівся на часик, перечерікав і все. А з бухлом ти сидиш, і вас це бухло це клеїть вас вместе. І ви б такі приклеїлись друг до друга, і типу, тільки з бухлом ви й можете зустрічатися, а без бухла так і нема чого. Так нема тоді чого й дружити. Різко зменшується кількість друзів і тривалість спілкування з ними. Знову наснилася левада і ватру я палив, мов Прометей, а ти з мене так сильно розсміялась, бо я ніяковів з твоїх грудей. А вдосвіта мене чекали коні, які плітки шепочуть чебрецю. Степи мої безкраї, беззаконні, і сповнені летючого свинцю. Вся латексфауновська музика, її в неї основне єдине покликання – робити людині хорошо. Тобто, коли тобі хорошо, по-моєму, що Рембрандт казав, що нельзя, ні в коем случае в искусстве не должно бути нічого страшного, щось сумного. В житті так повно цієї херні. От. А музика, вона має приносити насолоду. Тому от ми все це, ми будь-яку пісню пишемо для того, щоб вона приносила задоволення. Мільярдами очей, а ти в мене, мабуть, тоді влюбилась, бо я був не найгіршим із людей.